Це на італійській основі зроблено. Ну, тобто фабрика італійська з українською робить. З одної сторони така, така йде обгортка, з іншої йде інша обгортка. Це матрац потужний, зараз покажу його наповнення в інтернеті. Метр шістдесят на два — це королівські матраци. А є диван з двома тумбами по боках. Ну, диван з тумбами не буває, буває ліжко з двома тумбами. Та є в наявності, ліжко з двома тумбами є в наявності. Ліжко з двома тумбами є в наявності. Зараз покажу. Ну, як то ліжко виглядає, зараз вам покажу без проблем. То ліжко виглядає. Всі тапаємо по екрану, не забуваємо нажимати по екрану. Всі тасяємо по екрану. Оце ліжко з двома тумбами. Ціна його вісім вісімсот. Доставка безкоштовна в любе місто України. Матрац я окремо підберу. Всі понажимали по екрану, чим пошвидше. Будь ласка, вас прошу. Ціна ліжка вісім вісімсот. Всі понажимали по екрану, як швидше. Всі понажимали по екрану. А я мав вам показати. Може є... Е...